Місці хотіли дуже, каже, зустрітися, його друг хотів зі мною зустрітися. Потім хтось нас вів. Сусіди мої казали, що на шостому поверсі була засідка, кілька днів чекали, вони там приглядалися, як це не мало бути. От, і я пізно йшла з роботи, ну не пізно, 8 годин вечора. От, йшла з роботи і стояв під дверима, там вже знав, в чому я одіта, отак була я одіта. От, і спитав, на який поверх, сів разом зі мною, тільки закрили двері, пропустив мене вперед, і тільки закрив двері, нажав на кнопочку ліфта і почав бити. От, і нічого не пояснював абсолютно. Спитав тільки, який поверх. Я сказала восьмий, а мені на шостий. Нажав кнопочку і почав бити. І там кілька разів нажимав на кнопочку, я там, ну, питалась тако закритися обличчя і це, і пробувала його за одежу якось тако штовхнути, а в такому плотному одязі був одягнутий, що вони спеціально видно вдягають, щоб не можна було їх ні порвати, ні стягнути. Така накачаний якийсь спортсмен. От. І ні, не знаю.
А ви знаєте ту людину? Бачили обличчя його?
Високий, чорнявий, худощавий, десь під 30 років, от, в темних брюках.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Можливо, у вас були якісь вороги чи
Ну, як сказати, у мене особистих ворогів ніяких в мене немає. Ні з сусідами я всіма дружу, ні з родичами немає ніяких конфліктів, тільки по роботі. А по роботі в нас є два великі конфлікти, ви про них знаєте, по одних йде судова.
озвучте, будь ласка.
Ну, я не можу сказати достеменно, у мене доказів немає.
Ну, озвучте.
Але я підозрюю або бартер-сервіс, або події, зв'язані з освоєнням і реконструкцією привокзальної площі. Більше в мене така поки що таких версій більше немає. Я не можу сказати, бо ж наревусь. Або ж по бартеру і в суд мене подавали, і в минулому році ще мене.
Вам хтось погрожував перед цим?
Да, на засіданні комісії міської ради сам Дяченко в присутності міського голови і підприємців були свідками. От, то казали, ми з вами розберемося окремо. І меру погрожували, і мені. От, їх викинув, а з вами розберемося окремо. Оце отака була ситуація.
Це з бартер сервісу так вам казали?
Так, да, це було в присутності міського голови і там.
Скажіть, а вас побої тільки на обличчі чи ще щось вам
Ну, там по тілу бив, так і по плечах, і все, але ж, ну, налякати я не думаю, я просто навіть не злякалася, чесно кажу, не тому що я геройка, а я просто не злякалася.
А ви побої знімали?
Да, я була в травмпункті, зараз приїду на експертизу і будемо проводити там всякі там слідчі дії, що я не знаю, чи вони знайдуть, чи ні, бо це марна справа, але все одно просто, щоб люди знали, що